Всім привіт, дорогі друзі! Ну що, сходив я, коротше, в Аврору, купив тут одну штучку. Це ось такий рюкзак. Чесно кажучи, дуже прикольний рюкзак і за свою ціну це, блін, топова річ, я вам кажу. Давайте розглянемо його детальніше, я пізніше озвучу вам ще ціну. Е, Виготовлений він з такого матеріалу, як це, ну, схоже на софтшел. Але не знаю, ну, в принципі. Оце теж таке, такий матеріал якийсь. Мені він дуже подобається, тому що на нього каплі не збираються. Вода стікає швидко. Такий він, знаєте, всередині як якась проставка. Така, якщо так пом'яти, то таке, як, знаєте, як пласт, пластмасова якась вставка всередині. Це світловідбивайка, до речі. І, до речі, світловідбиваючі елементи ще є ось тут. І ось тут є світловідбиваючі елементи. Так, з цієї сторони у нас є ось такий карман. Невеличкий карман. Ну, я не знаю, що сюди можна закинути, якусь дрібничку, там, не знаю, мелоч якусь. Потім регулюючі такі лямки з двох сторін. Підтримуючи, ну, таке підтримуюча теж лямка. Так, тут у нас є отакі м'які подушки, подушечки. В принципі, нормально. Тільки я не оприділив, для чого ось ця штука. <laughs> Я так досі і не зрозумів, для чого вона потрібна, але вона тут є. Не знаю, можливо, так, щоб його носити. Ну, не знаю. Так. Тепер давайте відкриємо і подивимося, що всередині. А, також мені сподобалось те, що тут такий, знаєте, як захист від крадіжок. Анти, анти, антивор, чи як воно там називається. Відкривається, до речі, можна відкрити як звичайний отак рюкзак. І також ще можна відкрити ось так. Я був здивований, що за таку ціну тут просто дуже багацько карманів. Ви подивіться, скільки. Ось тут карман, тут карман, тут ось такий карман, тут невеличкий карман. Ось тут карман, тут підтримки. Це, я так розумію, для якогось, можливо, планшету сюди можна покласти. Тут карман для ноутбука. І, до речі, карман для ноутбука. Дивіться, в мене є два ноутбуки. Ось такий п'ятнадцять і шість дюймів ноутбук. Він сюди спокійно влізає. І, ну, прям, дивіться, не те, що спокійно, він влізає, але прям впритик. Ось п'ятнадцять і шість дюймів мій, цей ноутбук. Тут прям, прям впритик. Тобто, коли закриваєш, то то він прям-прям впритик. Ось я його закрив. Але, в принципі, п'ятнадцять і шість дюймів сюди спок-, влізає. Тобто носити можна. Ось, якщо так роздивитися, то п'ятнадцять і шість дюймів тут, е, ну, прям ось отак от його підтримки. То це прям для п'ятнадцять і шість більше я б навіть і не давав би сюди. І також в мене є ноутбук чотирнадцять дюймів. Сюди він прям спокійнесенько влізає, прям, бачите, прям по карману. Все прям чітко, все класно, але оці ось підтримки вже тут і нафіг не потрібні. Так, тепер далі. Давайте я вам ще покажу одну фішку. Так. І тут в нас є ще ось такий карман, куди можна підключити ю ес бі і заряджати свій гаджет. Тут є у нас в комплекті йшла ось така подовжувач ю ес бі. І тут просто легко і просто вставляєте ось сюди. Тут є ось такий у нас роз'єм. Ну, не роз'єм, а паз такий ви сюди вставляєте. Підключаєте сюди повербанк. Підключаєте сюди повербанк, закидуєте тут в кишеньку, наприклад. І все. І можете ось тут під'єднувати ю ес бі, який, якийсь ю ес бі прилад, там ю ес бі, і у вас буде, не буде заважати повербанк, там, але провід буде заважати, як завжди. Так що мені зручніше, в мене на цьому повербанку є бездротова зарядка, мені зручніше просто по-, поклав і ти ходиш собі, його просто носиш. Я думаю, зараз у багатьох, у кого є телефони з бездротовою зарядкою, мені здається, зручніше брати бездротову зарядку і користуватися нею. Так, ну, що ще вам такого показати? Е, я вже, до речі, місяць, е, з ним ходжу і, в принципі, ніяких проблем не бачу. По якості, м, ну, як бачите, місяць вже витримав. Я думав, за таку ціну. Зараз він, до речі, по акції в Аврорі коштує двісті сімдесят дев'ять гривень. Я просто офігів. двісті сімдесят дев'ять гривень. Я його купував за триста п'ятдесят, і це теж триста п'ятдесят гривень за рюкзак. Ну, це, я, я думаю, дешево. До речі, ще такий рюкзак може підійти, там, не знаю, хто займається або там фотографією, або переносить там, не знаю, ем, Ці якісь прилади там для відеозйомки, там, можливо, там, ну, тут багато карманів, можна сюди щось покласти. Наприклад, ось сюди б можна було покласти якісь об'єктиви, ось сюди засунути. Я думаю, спокійно влізе. За триста п'ятдесят гривень, я реально кажу, це, ну, блін, просто топовий рюкзак. Реально. Якщо купите, я думаю, не пожалієте. За таку ціну, ну, я не знаю, де ви ще зможете знайти за триста п'ятдесят гривень такий рюкзак. Ну, да, ось в експлуатацію він в мене вже скільки, місяць, півтора, десь місяць і вже ось така от штука. Але це за те, що я тупо кожен день просто сюди закидую ноутбук. От тупо кожен день я тягаю ноутбук з собою, ось оце чотирнадцятидюймовий. І ніяких нарікань. Але ще враховувати те, що він невеличкий. Тобто всередині він не сильно такий і великий. Е, сюди реально максимум, там, що ноутбук закинути. Якщо ви їдете в якусь поїздку, то сюди багато речей не влізе. Ну, там футболочка якась, футболочка, там, не знаю, може якісь труси і пару, пару пар шкарпеток. Ну, так. А так, якщо по місту там ходити, там закинути ноутбук, зарядку, е, що там ще? Ну, якщо є камера, можна камеру закинути. Камеру, пару об'єктивів і все. От, в принципі, ось для цього, в принципі, такий рюкзак би, ну, непоганий для цього. Замки, до речі, теж непогані. Ну, я б не сказав, що вони прям топові, але і не, і непоганої якості. Ну, є, я бачив прям, знаєте, були в мене рюкзаки, де прям замки такої якості говняної, що капець. Ну, тобто тут, в принципі, замки ходять, ходять, замки ходять нормально, ну, тобто роз, розтяга, розтьобуються нормально, застьобується все добре. Ніде нічого не, не зацепляє. Іноді буває, якщо у вас там десь там, а, ну це якщо отут відкрито, то, в принципі, <laughs> а так ніде нічого не, не задіває, ніде нічого, нарікань поки ніяких не було. Так що, хто хоче купити рюкзак за, ну давайте за триста гривень, йомаю, в Аврорі за триста гривень ось такий рюкзак. Ну, я, я вважаю, це прям, прям дешево. Реально, за триста гривень ось такий рюкзак. Ну, welcome. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі. Всім па-па.